Треба розм'яти рот, щоб не було так, як минулого коміка. На- Насправді ми з Женєю друзі, ми якось познайомились в магазині приколів. На сусідніх поличках лежали. Як ви бачите, я не дуже стендапер, скоріше сітдаунер. І Макс Гіллі, наприклад, взагалі сказав, що в мене дуже крутий образ. Макс, блядь, серйозно, образ? Ну, типу, якщо це мій образ, то я хуй з нього вийду. Е, Як ви знаєте, ми сьогодні змагаємось за приз півтори тисячі гривень, і інші коміки точно будуть вставляти мені палки в колеса. Коли я отримав травму, то дуже багато друзів взагалі питали мене, чи можна про це жартувати, чи не сприймаю це як е, удар нижче поясу, на що я їм відповідав: ребята, ну, по-перше, я вищий за це, а по-друге, ну, я взагалі мало що сприймаю нижче поясу, так що окей. Не буде такого, що я встану і дам вам по їбальнику. Навіть якщо я спробую встати, то єдиний, хто отримає по їбальнику, це я. Е, Коли бармен з пульту заносив мене сюди, то порівняв мене з кегою пива. І знаєте, в нас теж дійсно є дещо спільне. Якщо нас відпустити, то ми обидва покатимось вниз і будемо чекати, поки нас хтось підніме. Насправді це перший мій публічний виступ, тому прошу трошки мене підтримати. Дякую. Бо відчуваю ніби себе на голку. І не судіть дуже суворо, бо, як бачите, цей стендап був буквально написаний на коленки. Е, і насправді в мене є тост, е, щоб кожен наш крок вів наш, нас до нашої мрії. Не розумію, знову всі сидите. Далі, коли кажуть тост, то треба стояти. Ладно, ладно, сидіть. В ногах, правда, нема. Точно знаю, мої ноги мене колись наїбали. І я сподіваюся дуже, що в залі нема представників поліції, бо дуже хотілося б отримати штраф за водіння в нетверезому стані. Бо в мене немає опції пересісти на пасажирське сидіння і сказати, що це був не я за кермом. Я взагалі не розумію, де мені треба їздити по тротуару, по, по, по велодоріжці чи по похуй вообще, блядь. Я машина можу собі дозволити їздити і по дорозі. Мій фітнес-трекер нещодавно запропонував мені трошки прогулятись, трошки пройтись, бо щось я засидівся. Е, і насправді хочу сказати, що я не дуже віруюча людина, я ніколи не ходив до церкви і вже навряд чи піду. Єдине, що поєднує мене з віруючими людьми, це те, що я теж дуже полюбляю фантастику. Поаплодуйте ті, хто взагалі дивився Марвел, Люди Ікс.
Дякую. Я насправді теж е, трошки сприймаю себе як один з людей Ікс. Не те, що ви подумали, я теж їжджу на кріслі, але поки що не читаю думки. Як бачите, я ще не лисий. Е, Я трошки сприймаю себе як росомаха, бо в нас є дещо спільне. В мене, як і в нього, хребет зроблений з металу. Е, Є лише одна маленька відмінність. Як побачите, в мене з регенерацією щось не дуже. Ну, але зараз я ще припіздую собі чотири робота-пилососи на колеса, і всім буде чиста пізда. Але втекти вам від такого трансформера буде дуже-дуже просто. Вам достатньо буде лише піднятися на кілька сходинок наверх. До речі, в мене є теж одна подруга, яка дуже полюбляє фантастику. Настільки, що вона вирішила народитись за тридцять кілометрів від Чорнобиля. В неї теж суперсила. Вона світиться в темряві і ніяке відключення світла їй не страшне. Е, Я взагалі у всьому намагаюся знаходити плюси. І, як ви знаєте, у всіх чоловіків тепер є резерв плюс. В мене резерв, ну, плюс-мінус. І можете мене привітати, я нарешті став фінансово грамотним, бо тепер в мене є одні кросівки на все життя, які не зношуються. Але навіть якщо розглядаються шнурки, я точно через них не перечіплюсь. І я, так би мовити, на крок попереду. І ще я дуже не люблю чекати і дуже ніколи не любив е, взагалі черги. Нарешті мені не доведеться в них стояти. Тому будьте обережні взагалі зі своїми бажаннями. І в підсумку я хотів би сказати, що я вважаю себе все одно щасливою людиною, бо як би я не виступив, мене звідси винесуть на руках.